Всіх вітаю на каналі. Доброго дощового раночку в Кривому Розі. Да, в нас дощ, а я вирішила, що мені потрібен мох і декілька горщиків. І тому перед працею я вирішила завітати до нашого магазинчику з підлітками Регіна. Я вже вам про нього розповідала. І хто в Кривому Розі, той розуміє, що я їду вже назад, а не туди. Тому що коли я туди приїхала, я не думала нічого знімати, бистренько взяти собі мох, горщики і поїхати на роботу. Але а, там є декілька рослин, ну не декілька, а багато рослиночок ще є. І, можливо, комусь іще хтось, хтось щось собі ще не докупив і вирішила вам показати, що у дівчаток ще залишилось. А тут такі, дивіться, гарненькі ванди, є дендробіуми, є катлейки. От, тому я не дивлюсь по цінах, по сортах, не буду показувати, тому що так бігло вам покажу все. А, а вже які будуть у вас запитання, тому звертайтеся, дзвоніть. А, дівчата є і в Вайбері, і в Фейсбуці є, Регіна Шоп. От бачите, тут є ще різні залишки. Дивіться, які гарненькі метелики, горщики, кому які потрібні, добрива, аш бі сто один теж тут є. Ну і всякі різні на любий смак. Дивіться, он е, листочки, бачите, варігатні такі, це, це вандочка. Вандочка, ось назву вам показую. А поряд варігатні листочки, то там ще шелеріана є залишки, є ще стюартіана. Тут, дивіться, мандала. Дехто каже мандала, не знаю чому. Як на мене, то мандала. Ну, можливо, і так. А, так, ось іще така поличка. Є і метелики, і не метелики. Це дуже гарна квіточка така. Хто полюбляє різну екзотику, той зрозуміє. Ну, у мене, крім фаленопсисів, ще я більш нічого собі не прикупила. Були роздуми, можливо, пафа взяти, а от потім передумала, все ж таки <laughs> треба зупинятись, бо якщо підуть пафи, то потім, мабуть, теж захочеться всяких різних а, сортів, різновидів, тому я, дивіться, рожева, яка гарна квіточка, це Violet Angel. До речі, от зараз дивлюсь на неї і думаю, яка гарна велика рослинка і метелик. А я так, дивіться, коріння яке. Ну, це, можливо, Соголоуренс поряд там е, з таким коріннячком, але ж у цьому лоточку всі такі гарненькі рослинки. І Рендопкін, от, ще є жовтенькі стюартіани, Черрі Бомб. До речі, у дівчаток Черрі Бомб там з квітоносиками вже є. От, кристальний водопад теж є. Чи, чи маленько так рослинок. Тому хто ще не встиг собі придбати, звертайтесь. Тут от і один і сім є, і два і п'ять, як завжди, на любий смак. Мох, до речі, дуже гарний. Ну, ось така. Ось така в мене покупочка. Давайте подивимося, що я тут придбала. Взяла аш бі сто один, казала вам про нього. І взяла два літри. Дивіться, ось який мох. Гарненькі такі набиті кульочки. І взяла пару горщиків. І все ж взяла квіточку. Ну, я їхала, я її хотіла. Думала про неї. От. Ось такі кашпо для підлітків я беру. Чомусь в Епіцентрі їх немає. Є е, подібні, але не такі. Я люблю, коли все однакове. А у мене два види їх. У мене або прозорі для більш дорослих орхідей, або ось такі для підлітків. Ну, а якщо зовсім маленькі, то я в такі скляні стаканчики їх висаджую і тримаю. Так, ну, інтрига. Яку квіточку я взяла?
Дивіться, коріння яке гарне. Так, а взяла я квіточку Cherry Bomb. Ось така красуня. От, взяла її, он, дивіться, бачите, там наклюнувся квітоносик, гарнесеньке коріннячко в активному рості. І ось така моя була покупочка. А я вже вдома привезла свою покупочку, свою квіточку. От, ще раз подивимося на неї гарнесенько. Там, до речі, з обох сторін щось, бачите, незрозуміло, що там ще. Можливо, корінець то вже там накльовується від шийки. От, що я буду з нею робити? Вона полита. І зараз розкажу, що будемо робити далі. Дивіться, який мох гарненький. Такі гілочки в нього пухнасті, такі, знаєте, товстенькі. І я маю ідею одну. Ну, вона не нова, ця ідея, не я її придумала. Я колись, до речі, так робила, потім, потім все по-інакшому зробила, а зараз вирішила використати мох, розкажу потім в кінці, куди я його додам. Ось такий гарнесенький, дуже-дуже приємний він такий на дотик. Такий прям пахне, лісом пахне. Гарненький. Кришечкою ось так буду <clears throat> накривати його і так буду його зберігати. Ось така моя покупочка. Ну і приступимо далі. Дивіться, я зараз показую вам попередню квіточку, яку я купувала, Чемпіон. Теж у дівчат вона була з наклюнувшимся вже квітоносиком. Я її тримаю в мосі. Ось, бачите, переставила її в такий ось, в таке кашпо, в такий стаканчик. От, і я що зробила? Я розпушила мох і не пересаджувала. Просто трошечки ще там додала моху. От, і так от я її, бачите, воно активний корінець зверху є.
Гарненький такий. І я отак от їх прикриваю зверху мохом. Трошечки-трошечки по краю поливаю по просушці. І поки що, поки він буде квітнути, чемпіончик мій, то я його пересаджувати не буду. Проквітне, потім будемо пересаджувати. Так само я і хочу цю квіточку зробити, що придбала, теж розпушити мох, посадити ось в цей стаканчик, і хай вона там собі йде в активний ріст далі і нарощує корінці. Подивимось, можливо, там цього моху буде замало для цього стаканчика, і я додам іще свіженького моху, того, що купила. Ось так, місця там достатньо. Бачите, в стаканчику, в пластиковому вона плотненько сиділа, тут є місця, буде куди корінцям розвиватися і рости. Тому я буду розпушувати. Ну, ось так, дивіться, в мене вийшло. Додала я моху свіженького. Корінці мені, бачите, всі видно. Буду за ними спостерігати, коли вони будуть просихати. От. І таким чином теж буде орхідейка, піде вона під лампу. Чому я вирішила це зробити і не тримала її адаптації, не давала їй ніякій вдома, тому що це була не пересилка, я за квіточкою поїхала сама, я її забрала, там вона під лампою була. От, тому великого такого стресу вона не отримала. І тому, і так як там уже бачили ви, є активні корінці зверху, тому я вирішила поливати не буду, бо дівчата її трошечки полили, мох вологий, тому вона ось так от буде в мене зараз рости. Провідаємо моє ще підвіконня з новими квітоносиками. І я сюди принесла мох і хочу показати, що буду робити. Вирішила я рослинкам, у яких корінці зверху, хочу трошки прикрити їх мохом, тому що вони підсихають, а зараз уже опалення увімкнено, і в мене під підвіконням в мене батарея. І тому я хочу, іде повітря сухеньке таке, і я хочу прикрити корінці, які не пішли в ґрунт, а вони ось так от як в цієї орхідейки зверху, то я хочу їх поприкривати ось так мохом. А я дивлюсь, що деякі Орхолюбителі утеплюють підвіконня. Я не буду цього робити, не бачу я в моїх умовах сенсу, хоч і підвіконня не пластикове, а із натурального камня, і воно, можливо, там і взимку десь буде і прохолодне, але якщо батарея під підвіконнячком є, то воно все ж таки тепленьке. І сенсу їх утеплювати я не бачу. А ось так від сухого повітря трошки прикрити, вирішила цю процедуру їм зробити. Такий е, зелений гарний мох, як я вже казала, і дуже гарно виглядає на орхідейках. Звичайно, коли він сохне, він не такий гарний має вигляд. Я колись вже казала вам, що цю процедуру я робила в деяких орхідеях. Але ж, звичайно, на мій е, смак я більше люблю, коли кора. От. Коли сухий мох, мені не дуже подобається. Ну, але ж є корінчики, які, бачите, ось так виглядають, і вони, коли я поливаю, то горщик іще знизу там може бути вологий, а зверху вже коріння, воно підсихає. От. Ну і страдає коріння, це коли ми поливаємо добривами, попадаємо на корінчик і він міняє колір. Тому вирішила трошки ось так прикрити. З'являються новесенькі квітоноси в мене тут. Бачите, на деяких квіточках по два, але ж це не масово, зразу вам скажу, що є в мене декілька орхідей, де по два квітоноси, і чомусь в цьому році бігліпи дають у мене по два квітоноси, а один бігліпчик, ну як виросте там більший квітонос, я потім вам його покажу, так він, було в магазині цвітіння, я зрізала, він випустив гілочку одразу, проквіт, довгоквіт, я теж обрізала його. А зараз дивлюся, він просто невгамовний. Опять розбудив бруньку і опять з тієї бруньки ростить квітоносик. Коріння там, щоб ви розуміли, Зверху гарне, а знизу він весь час чомусь там якісь корінці відкидає, але ж при цьому нарощує новенькі. От. Ну, подивимося потім, як розквітне, я вам його покажу, ви вже його знаєте, ви його в мене бачили, хто дивиться мій канал постійно. Ось так. Це моя Стеленбош. Зараз я чула багато в кого вона теж квітоносики повипускала. І в мене випустила квітоносик. Ну, ось так виглядає моє підвіконня тепер. Не всі орхідейки, а тільки ті, що було коріння у них видно зверху, ті я поприкривала. І коли прикривала, ось в деяких ось таких малеч невеличких познаходила теж квітоносики. Цікаво, як вони проквітнуть. Ну, буду спостерігати. Наостанок ще хочу показати вам, у мене вже в повному розпусі ось ця красуня Каріна, африканський закат. Я її показувала вам вже, коли купувала. А зараз вона вже всі-всі свої бутончики повідкривала. Така вона, знаєте, дуже гарна квіточка. І коли на неї падає освітлення, то видно, як вона перламутром переливається. Помилуйтесь ще трошки нею, а я вам скажу дякую, що ви були зі мною. Гарного вам дня, на все добре і до побачення.